Доброго дня! Ми продовжуємо цикл відеорозмов у межах наукового проєкту «Місто і війна», що реалізується за підтримки Канадського інституту українських студій Альбертського університету. Я один із координаторів проєкту Ганна Бондаренко. Наша відеорозмова відбувається в циклі інтерв'ю «Експертна думка». З приємністю вітаю мого співрозмовника Старіка Олександра Володимировича, кандидата історичних наук, виконуючого обов'язки директора Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Щиро дякую, що знайшли час для нашого спілкування. І сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу культурно-історичну спадщину, про археологічну спадщину, стратегію роботи та популяризацію культурної спадщини в українських музеях. І перше вже традиційне питання до наших респондентів. Чи погоджуєтесь ви з тим, що російська військова агресія спровокувала в Україні культурний поворот у розумінні та ставленні до культурної спадщини?
Я б не сказав, що це можна назвати словом поворот. Я б сказав, що це дійсно сплеск уваги до культурної спадщини ми спостерігаємо, в тому числі з боку міжнародної спільноти. Але сказати, що це поворот, це передбачає якийсь інший кут, якийсь інший нахил, тут би я з цим не погодився. Так, зараз у нас аспект, такий акцент певної уваги прикутий до саме історико-культурної спадщини, до об'єктів цієї спадщини. І це зрозуміло, тому що всі ми розуміємо, що у нас відбувається війна, і війна йде саме за наше право існувати на цій території і за наше право на свою історію.
Так, дякую. Тоді а, можете ви погодитись з тим, що війна сприяла посиленню суспільного інтересу до місцевої культурної спадщини? Наприклад, про неї стали частіше згадувати в ЗМІ і так далі.
Звичайно, звичайно, тут ми дійсно спостерігаємо подібну ситуацію. Ми бачимо, що культурною спадщиною цікавляться як і наші з вами співгромадяни, співмешканці, так і міжнародна спільнота, тому що тут ми спостерігаємо з початку е, широкомасштабної збройної агресії, ми бачимо з одного боку е, потребу захисту пам'яток, потребу, е, скажімо так, захистити нашу експозицію, захистити наші фонди і е, якомога, скажімо так, е, Не можу зараз розповідати про всі заходи, які ми здійснюємо стосовно цієї ситуації, але з іншого боку ми бачимо навпаки сплеск цікавості до наших пам'яток. Тобто є певний запит до музею, до нас приходять люди, які почали дійсно цікавитися тим, на що раніше вони не звертали уваги. Тобто вони дійсно хочуть бачити наші пам'ятки, які говорять про те, що ми маємо давню історію, і ця історія належить як нам, так і всьому міжнародному співтовариству. Тобто наші пам'ятки, вони мають певним чином і універсальне значення, і ми повинні розповідати, що ми нікому не дамо права привласнити нашу ідентичність, наші історичні пам'ятки. Саме так.
Так, дуже дякую. Ось ви згадали про музей, і а, я би хотіла запитати, на вашу думку, що слід робити з радянською та російською культурною спадщиною в українських містах, в музеях, яка а, ну, зберігається у нас, так? Яка має бути стратегія роботи?
Справа в тому, що це чітко регулюється нашим законодавством. Ми говоримо про те, що ми маємо призупиняти і не допускати пропаганду імперіалізму, комунізму, колоніалізму. Тобто все це, в принципі, у нас чітко прописано. І є спеціальні заклади, де, в принципі, ми можемо про це розповідати, тому що, в принципі, взяти і закреслити якусь частину нашої історії, то це буде метод властивий для того ж самого Радянського Союзу і метод, яким доволі активно користувалися, так, тоталітарні держави. Тому ми повинні про це розповідати, але з певною конотацією. Так? Тобто у нас є певний фон для розповіді, саме тому е, в цьому певна є місія наших музеїв, наших культурних закладів. Законодавство дозволяє нам м, показувати ці етапи нашої історії, але знов-таки ми показуємо, і це наше завдання як музейників, формуємо у людей правильний світогляд, правильне бачення цих історичних процесів.
А ви дуже влучно сказали про законодавчу базу, тому наступне питання: як ви гадаєте, а хто саме має визначати стратегію роботи з культурною спадщиною? Центральна влада, місцева або місцева громада, чи то громадські об'єднання, активісти, або усі разом?
Як показує наш досвід, має існувати певний баланс і система противаг і взаємодії між центральними органами, громадськими організаціями, закладами культури, тому що дійсно ми бачимо, що в основному це залежить від адекватності конкретних людей. Тому що може бути така ситуація, що яке, яку посаду не займала людина, чим би вона не переймалася, або це громадський діяч, або це певний чиновник, але е, його посада, його розуміння ситуації залежить все ж таки від певної освіти, залежить від того, чи дійсно людина переймається так, е, проблемою захисту історико-культурних цінностей. Тому ми бачимо як негативні, так і позитивні, в принципі, наслідки спілкування з чиновниками, спілкування з громадськими діячами. Дехто дуже допоміг нашому музею з початку війни, були з нашим музеєм, а дехто навпаки намагається роздувати якісь внутрішні чвари на рівному місці. Ми, наприклад, періодично отримуємо якісь запити про те, наскільки ми належно чи неналежно охороняємо наші пам'ятки. І, відповідно, іноді навіть громадських діячів буває забагато, іноді центральна влада, як би її не критикували, але вони навпаки намагаються нам допомогти. Тому тут ми не можемо казати про те, що, скажімо так, проблема захисту пам'яток залежить, наприклад, від певних чиновників, від певних діячів. Тобто тут залежить просто від адекватності кожної конкретної людини, від розуміння, яким чином її посада, яким чином її діяльність може позитивно вплинути на захист історико-культурних цінностей.
Так, дякую, дуже влучні зауваження. А давайте повернемось до музею, до Дніпропетровського національного історичного музею. Як ваш музей пережив перші дні та місяці війни? З якими складнощами та проблемами ви зіткнулись?
Я думаю, що я не розкрию якусь таємницю, якщо скажу, що як такої підготовки до подібної ситуації в нас не було, як і в багатьох музеях. Тобто не було конкретної інструкції дій, не було розроблено планів евакуації, і навіть більше ті плани, які в нас були раніше, вони взагалі передбачали евакуацію на схід. Тобто ми мали евакуатися на зустріч нашому ворогові, так? Тому, звичайно, в основному все було покладено на музейних співробітників, на їх розсуд, що потрібно робити. І буквально від початку широкомасштабної агресії збройної експозиція була розібрана, пам'ятки основного фонду були ретельно приховані, і, в принципі, було зроблено все для того, щоб забезпечити максимальний захист, максимальне вивезення пам'яток. Особлива увага приділялася е, таким монументальним пам'яткам, як відносно монументальним, як кам'яна пластика кочових народів степу, тому що у нас, е, напевно, найбільша колекція в Європі е, саме кам'яних статуй, або як в народі їх називають кам'яні баби. Тобто у нас більше ста одиниць, і, відповідно, захистити їх дуже і дуже важко. Але, знов-таки, в перші ж дні елементарно мішками з піском, тоді це був найпоширений варіант захисту, захищалися таким чином і адміністративні споруди, І ми захистили, в принципі, свою колекцію. Було захищено пам'ятник Дмитру Івановичу Яворницькому, поховальний фундатору нашого музею, і були захищені мішками з піском, буквально співробітниками музею, студентами, небайдужими, знов-таки громадянами. Всі долучилися до цієї роботи, і саме мішки з піском послугували таким захистом для колекції пам'яток, яка була у нас на майданчику поблизу музею. Тобто всі половецькі та скіфські та енеолітичні статуї, вони були захищені. Знов-таки це була першочергова нагальна необхідність. Пізніше, коли ми зрозуміли, що в нас є час, захист став більш ретельним, більш досконалим. Тобто вже кам'яні статуї були захищені спеціальними листами Д В П з навіть кевларовим прошарком, і нам гарантували, що це надійний захист від уламків, від осколків, які можуть бути. Тому зараз всі наші співгромадяни, гості нашого міста, проходячи повз музей, вони можуть побачити такі споруди невеличкі, які захищають кожну кам'яну статую. І у нас ми постійно здійснюємо нагляд над ними, тому що ми спостерігаємо за тим, як там змінюється температура, вологість, і ми розуміємо, що взимку це теж доволі небезпечна ситуація, коли у нас то потепління, то похолодання, це впливає на кам'яні статуї. Але в нас в музеї працюють реставратори, не всі з них виїхали за кордон, і, відповідно, ми здійснюємо постійний нагляд за от нашою колекцією, за нашими експонатами і предметами музею.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, чи принципово змінилась діяльність музею під час війни?
Звичайно, у нас була закрита експозиція, і ми е, просто вимушені були знаходити інші варіанти співпрацювання з нашими громадянами, тому що, як я вже казав, запит на музейний продукт, він посилився, і ми повинні були шукати інші напрямки нашої діяльності. Ми повинні задовольнити цей запит. Тобто у нас було влаштовано хаб в підвалі, де ми проводили лекції, майстер-класи на основі не музейних предметів, а на основі макетів, копій. Навіть самі нас, у нас деякі співробітники, те, що вони власними зусиллями робили копії, наприклад, скіфської зброї, копії предметів побуту, засобів праці. Тобто ми намагалися різними методами, яким чином надати музейний продукт, надати музейні послуги. Причому, звичайно, що особливу увагу ми приділяли переміщеним особам, тому що на території нашої області багато десятків тисяч було переміщених осіб, і їх, як це не дивно, теж цікавила саме історична минувщина, і ми знов-таки проводили безкоштовні заняття в підвалах, тому що це постійні сирени, це постійні обстріли, і в підвалах за надання укриття необхідного відбувалися заняття, відбувалися майстер-класи, лекції, інтерактиви, і Паралельно наші співробітники займалися волонтерськими справами. У нас є відділ музейний, який зараз називається відділ російсько-української війни. Співробітники фактично цього відділу майже всі або вони пішли на фронт, або вони займаються волонтерською діяльністю. І інші співробітники інших відділів до цього долучилися. У нас було влаштовано волонтерський центр. Тобто тут у нас фактично роздавалася гуманітарна допомога, починаючи від необхідного одягу, а на попервах це було дуже-дуже важливо, до е, роздачі продуктових наборів, харчових наборів. Тобто це теж важлива діяльність, яку забезпечили в тому числі і наші співробітники. І на одному з останніх заходів, присвяченому Дню волонтерів, нещодавно якраз цей день у нас був, і багато хто з музейних співробітників отримали грамоти, отримали нагороди від волонтерської спільноти. Тому що дійсно це була необхідна діяльність. Паралельно, як це не дивно, відбувалися конференції, паралельно, звичайно, в основному в онлайн режимі. Навіть була ситуація, коли під час конференції йшов обстріл Dnipro, були вибухи, але конференція продовжувалась, хоча знов-таки фоном йшли вибухи, і вона перервалася лише після того, як у нас просто не стало світла фактично по всьому місту. Так? Тому зупинити музейного співробітника, який хоче щось донести, якусь інформацію, дуже і дуже важко. Тому що люди у нас фанатичні, ідейні і всі інші ну, просто б не змогли працювати в музейному закладі.
Так, дуже дякую, низький уклін за вашу працю і працю в якості волонтерів, тому що так, дійсно, перші місяці це було надзвичайно важливо. І е, скажіть, будь ласка, як зараз музей адаптувався до нових реалій, в якому форматі зараз працює музей?
Зараз робота продовжується. Саме єдине, що ми можемо сказати, що вже гуманітарну місію на себе багато в чому взяли і державні інституції, установи. Тому ми можемо собі дозволити поступово переходити на суто музейні напрямки роботи. Зокрема, ми розширюємо виставкову діяльність, у нас збільшуються виставкові площі, які були зачинені від початку війни. І поступово ми залучаємо виставки різні, в основному це, скажімо так, це різнопрофільні виставки, і в тому числі наші співробітники, враховуючи те, що ми не можемо зараз залучати музейні предмети на виставки, але все одно якимсь дивним чином ми ці виставки робимо, і в основному за рахунок, знов-таки, активності наших музейних співробітників. І, зокрема, зараз у нас кілька виставок, одна з них присвячена Голодомору, одна з виставок присвячена історії України, в принципі, базовій, вона так і називається «Історія України база», тому що ми розуміємо, що освітній процес, він продовжується, школярам потрібно надавати якусь інформацію, до нас приходять, приходять групи з різних шкіл, з різних освітніх закладів, і ми намагаємося знов-таки за допомогою предметів, хоча знов-таки в основному це макети, копії, ілюстративні зображення, допомогти дітям зрозуміти неперервність історичного процесу. І тому в основному зараз це дійсно виставкова діяльність, це дійсно конференції і це співпраця з міжнародними інституціями, організаціями. Тому що, наприклад, як не дивно, навіть під час військових дій у нас відбувалися археологічні експедиції. Зокрема, була археологічна експедиція на території нашої області, це Солонянський район, досліджувався цікавий гончарний комплекс Аланський. І була експедиція до залишків Нехворощанського Запорізького монастиря. Теж доволі цікаві дослідження, і у нас є домовленість з кількома установами Чехії, Польщі про те, що ми будемо на базі цих експедицій проводити міжнародні семінари, лекції, консультації. Вони готові надавати нам допомогу з реставрації знахідок, готові допомагати з навчанням наших співробітників. Тому що наші музейники активно знов-таки залучаються до різного роду міжнародних грантів, співпраці. І зараз у нас, не дивлячись на війну, у нас все одно доволі значні плани на наступний рік, на експедиції, тому що ми все ж таки з оптимізмом дивимося в майбутнє, тим більше, що ми відчуваємо підтримку міжнародної спільноти. Хоча безпосередньо представники міжнародних організацій не їдуть до нашої прифронтової області, але все ж таки вони допомагають нам як матеріально, так і надають всіляку допомогу з публікаціями, з міжнародними конференціями, семінарами, за що ми їм теж дуже-дуже вдячні.
Так, дійсно приємно чути, що музей працює, продовжує розвиватись, продовжує проводити археологічні експедиції та, мабуть, інші експедиції. Це надзвичайно важливо. Тому в мене питання до вас, як до професійного археолога, а як повномасштабна війна вплинула на розвиток археологічної справи в Україні?
Про археологічну справу в Україні ми можемо робити лише, скажімо так, припущення. Звичайно, ми спілкуємося з колегами, але я думаю, що у них ситуація подібна до ситуації з експедицією в нашому, в нашому безпосередньо музеї.
Угу.
Чому? Тому що від початку війни фактично все експедиційне майно було передано Збройним силам України. Тобто спальники, килимки, намети, Все це пішло відразу нашим хлопцям і в основному співробітникам, в тому числі нашого музею, та, то в першу чергу їх підрозділам. Я думаю, що щось подібне відбувалося в інших археологічних експедиціях, тому фактично майна в нас майже не залишилось. І знов-таки, коли відбувалася вже експедиція, в основному це відбувалося вже на якихось громадських засадах. Ми шукали допомогу ззовні і, не дивлячись на що, експедиція відбувалася. Тобто ми знаходили спонсорів, знаходили навіть місцеві громади, які навпаки зараз відчули потребу якраз в дослідженні своїх пам'яток. І це ми теж спостерігаємо на прикладі археологічних експедицій на території України, тому що ми зараз бачимо, як наші колеги продовжують працювати. Вони не лише продовжують свою роботу безпосередньо, але й фіксують наслідки е, впливу військових дій на пам'ятки археології. І ми теж це відчуваємо. Зокрема, наприклад, певні знахідки нам передають сапери. Да, і це теж говорить про те, що є певні пам'ятки, вони фіксуються, їх треба захищати, але зараз просто немає такої можливості, враховуючи це, що е, це зона бойових дій. І якщо ми говоримо, наприклад, про Каховське водосховище, теж саме подібна ситуація. Певні знахідки є, е, зокрема, співробітники от Нікопольського музею, вони говорять про те, що у них є знахідки, які стосуються періоду запорозького козацтва, так, небайдуже населення приносить якісь знахідки, але, на мою думку, наша основна зараз і головна задача – це дійсно фіксувати пам'ятки і фіксувати ставлення до тих пам'яток з боку окупаційної влади. Тобто те, що вони роблять, ми маємо фіксувати для того, щоб міжнародна спільнота бачила наслідки цієї війни і бачила нищівні наслідки для, до, скажімо так, по відношенню до наших пам'яток.
Так, ось якраз Спілка археологів України нещодавно на своєму ютуб-каналі запустила серію відео з археологами під назвою «Про археологічну спадщину України, вкрадену Росією». Що ви можете сказати з приводу цього на прикладі Дніпропетровської області?
Теж ми, в принципі, фіксуємо зараз в основному інформацію про те, що відбувається на окупованих територіях з нашими пам'ятками. І ми бачимо не лише спробу е, зруйнувати, або це потреба, я навіть не знаю, яким словом це назвати, але дійсно банально ми бачимо звичайний грабунок у більшості випадків по відношенню до районних, до сільських музеїв і музейних закладів. І ця ситуація, ну, скажімо так, для, до нас знаходить лише певні сповіщення про те, що такий там музей було пограбовано, таку-то колекцію розграбували, таку-то колекцію вивезли до території Російської Федерації. Тобто ми бачимо не лише спробу пограбувати, да, отримати якийсь матеріальний зиск, але й бачимо спробу привласнити історію. Тобто збираються люди, яким розповідають про те, що деякі, ми, в принципі, нам нема що приховувати, ми знаємо, що деякі співробітники місцевих органів влади, деякі навіть музейні співробітники перейшли на бік окупаційної влади. І зараз, якщо раніше вони транслювали один варіант історичних подій, то зараз вони транслюють зовсім іншу історію, яка вигідна, зрозуміло, окупаційної влади, і ми бачимо привласнення наших пам'яток, привласнення нашої історії. І це, напевно, в дечому навіть гірше, ніж простий грабунок, його хоча б можна зрозуміти. А це, в принципі, вплив на свідомість наших співгромадян, і це просто не можемо прощати подібні речі, тому що ми розуміємо важливість, універсальність пам'яток, ми розуміємо важливість того, що, в принципі, вся ця історія не може стосуватися якогось конкретного етносу. Ми говоримо про те, що ця історія стосується багатьох етносів, які жили на нашій території. Особливо це важливо по відношенню до Криму, наприклад, тому що це багатоетнічний півострів, і стверджувати, що ця, скажімо так, історична канва належить лише якомусь одному етносу, одному народу, це просто злочинно.
Так, так. А, і а, наступне запитання, мабуть, це вічне запитання про чорних археологів. Чи змінилась ситуація з початком повномасштабної військової агресії і в яку сторону?
Те, що люди, яких ми називаємо, скажімо, в народі називають чорними археологами, ми розуміємо, що це звичайні грабіжники, і е, справа в тому, що як раніше, так і зараз, е, на жаль, законодавство не е, до подібної, скажімо так, до подібної ситуації, ну, воно не впливає на те, що у нас зараз відбувається, так? І єдине, що ми можемо побачити, що зараз у нас побільшало все ж таки випадків, коли е, грабунок пам'яток з е, так званих, по відношенню до так званих чорних археологів, що все ж таки певні санкції вони відбуваються. Тобто в деяких випадках наші органи контрольні, які мають слідкувати за охороною пам'яток, все ж таки вони спрацьовують, і ми знаємо вже прецеденти, коли дійсно притягувались до відповідальності грабіжники, які банально розкапували пам'ятки без належних дозволів з Києва, з Інституту археології. І зараз теж ми спостерігаємо певні позитивні зміни, тому що навіть намагаємося впроваджувати міжнародні конвенції, зокрема ту ж саму Гаазьку конвенцію п'ятдесят четвертого року, яка фіксує необхідність охороняти пам'ятки і говорить про те, що мають бути створені спеціальні органи, які будуть займатися охороною пам'яток під час збройних конфліктів. Зокрема, це саме стосується нашої ситуації, того, що зараз відбувається на території України, і ми бачимо спробу створення подібних органів. Зокрема, ми фіксуємо співпрацю представників Інституту археології з представниками Збройних сил України. Тобто створюються певні підрозділи, в основному, які будуть займатися фіксацією руйнування пам'яток або охороною історико-культурних об'єктів. І це, в принципі, для нас такий позитивний дзвіночок, що, можливо, дійсно міжнародна спільнота, ну, спробує виконувати певні статті, які були закладені міжнародними конвенціями, міжнародними пактами. Зокрема, це знов-таки вже згадувана Гаазька конвенція і конвенція сімдесят другого року, теж про захист як культурних цінностей, так і природи.
Так, а ось якраз нещодавно, у листопаді двадцять третього року, відбувся онлайн-вебінар під назвою «Археологія України у часи війни. Проблеми і перспективи», в якому взяли участь провідні співробітники Інституту археології НАН України. А отже, які перспективи розвитку археології можуть бути під час війни?
Зараз якраз це фактично археологія, яку ми можемо багато в чому назвати військовою. Так? Тобто, дійсно, в першу чергу ми повинні реєструвати всі свідчення е, руйнації наших пам'яток. Це наше основне завдання. І в тому числі в нашому музеї зараз у зв'язку з тим активізувалося, наприклад, оцифровування музейних предметів і складання реєстру, да, за допомогою навіть три де-фіксації музейних предметів, експозицій, основних, основного фонду, допоміжного фонду. Тобто це необхідна умова збереження пам'яток, тобто їх фіксація, їх реєстрація. Відповідно, один з напрямків якраз археологічної роботи – це фіксація того, що ми маємо зараз, і фіксація е, тих нищівних наслідків, які археологічні пам'ятки зазнали внаслідок військових дій. Е, Тому е, другий напрямок, звичайно, це співпраця з міжнародними організаціями, які активно надають допомогу. І зараз ми бачимо просто всплеск міжнародних експедицій, які теж е, займаються археологічним дослідженням на території наших пам'яток. І я бачу навіть не те, що у нас призупинили діяльність багато експедицій, багато е, науково-дослідних організацій, а навпаки, вони продовжують свою роботу, не дивлячись на те, що співробітники в основному беруть участь у бойових діях, але навіть з нуля, з фронту проводяться конференції, онлайн-конференції, проводяться консультації, семінари і археологічні дослідження, вони продовжуються, тому що є розуміння важливості археологічної спадщини, як для існування нашого народу, так і, в принципі, для всієї спільноти міжнародної, тому що ми підходимо до того, що це є надбанням всієї спільноти, да, що пам'ятки історико-культурні, археологічні, вони дійсно мають певне універсальне значення. І враховуючи, що таке розуміння існує, то в деяких місцевостях ми спостерігаємо навіть навпаки сплеск археологічної діяльності, що теж дуже-дуже приємно. Зокрема, на прикладі нашого музею, як я вже казав, на наступний рік взагалі планується дві експедиції за участі міжнародних спільнот. Це для нас теж дуже-дуже приємно.
Так, це надзвичайно важливо і дай Бог, щоб все вийшло. Щиро дякую за нашу неймовірно цікаву та корисну розмову. Я сподіваюся, що нас будуть дивитись люди, яким не байдужа культурно-історична спадщина та доля сучасної археології. Я бажаю вам та всьому вашому колективу миру, наснаги та творчих успіхів. Дуже дякую.
Дякую вам теж навзаєм. Перемоги нам усім.